Українські безпілотники систематично атакують нафтову інфраструктуру Росії, і в останні тижні це призвело до значних пошкоджень потужностей із переробки нафти. У результаті виник дефіцит палива всередині країни, а стратегічно важлива галузь опинилася під загрозою зриву. Ця ситуація збіглася з заявами західних партнерів України, які наголошують, що саме економічний тиск може змусити Володимира Путіна зупинити війну. Три європейські посадовці розповіли Політіко, що поєднання санкцій і точкових ударів створює для Кремля серйозні проблеми та може підштовхнути його до переговорів. Хоча масштаб пошкоджень оцінити непросто, експерти вважають, що зупинено від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків виробництва палива в Росії. Це змусило Москву ввести обмеження на експорт і спричинило черги на заправках у регіонах. Атаки на нафтопереробні заводи тривають уже понад рік, але зараз їхні наслідки відчутні як ніколи. Без доступу до західного обладнання ремонт об'єктів стає вкрай складним. Колишній офіцер розвідки британської армії Філіп Інгрем зазначає, що ця стратегія є ключовим елементом війни, який активно використовує керівник української розвідки Кирило Буданов. Він наголосив, що українська тактика базується на підходах союзників часів Другої світової війни, адаптованих до сучасних умов. Удари по тилових ресурсах Росії підривають її здатність постачати армію людьми й технікою. На думку Інгрема, позиція президента Володимира Зеленського також відображає цю стратегію. Україна не зможе перемогти лише у тактичних боях на фронті, але контроль над оперативним рівнем здатний визначити результат війни. Водночас експерт визнає, що російська економіка ще не перебуває на межі краху. За його оцінками, на це може знадобитися від року до півтора. Однак цей термін може суттєво скоротитися, якщо інтенсивність українських атак зростатиме.